Кандидати твої щось воюють, чуєш?
М. Звуть уже.
Да. Ще місце в кабінеті не освободилось.
Ну, дивись собі місце.
Согласно купленим білетам. На следующий четвер, да?
Ну, да.
А то починаєш вже мене винить в тому, що
Я не сказав, я не сказав, що ти мене ограбив. Чи о- як, обікрали. О.
циган ножика достав із халявки. Последній вже батькові забрав галоші.
Гроші.
Да. Друзі, всім доброго дня, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, і...
Добрий ранок.
І...
Анатолій Анатолійович Циган.
Циган, да. Так що, друзі, Анатолій Анатолійович Циган Чубар в своєму кабінеті. Давненько вже не було у нас такої рубрики, як Свіжина Таранчук. І нарешті сьогодні ми це все діло зробили і вже трошки навіть їх вже, ну вже й хочеться Таранчуку. Дві недільки був такий перекур. І сьогодні буде у нас знову прогріватися наша, трошки більше, наша засмальцована сковорода.
Трошки більше. Тро, трошки більше. Ну, сьогодні, считай, сьогодні двадцяте, а ще ж до Нового года не різали.
Ага. О, да, да, да.
Три неділі.
Да, три неділі. Так що трошечки вже сковорода засумувала. І сьогодні ми її будемо прогрівати. Тобто зарізали таку свиночку. Будемо зараз по старій накатані прогрівати сковородочку, нарізати заготовочку. Кожен робить свою справу. Ну, все як завжди. Зараз Анатолій буде Отсоединять кабіну, знімати почеревинку. Я заберу почеревинку і буду прогрівати сковородку. І для тих, хто любить на це все діло подивитися, кому це напоминає дитинство, когось інші спогади. Так що залишайтеся з нами, будемо готувати свіжину по-березанськи таранчук. Ну, так тут говорять. У нас також на Васильківщині, Білоцерківщині, тому що був, був, був Васильківський район, зараз Білоцерківський, то я говорю на Васильківщині, на Білоцерківщині, свіжина. Ну, а попав у цю вовчу стаю, теж якось дивувався, що це таке таранчук.
Таранчук.
Таранчук, да. Каже, батько пішов різати свиню там до якоїсь баби, буде сьогодні таранчук. Кажу, то це якась дурня, який це таранчук? Це свіжина. Але я думаю, що від назви нічого смакові якості не поміняються, тому що вони ну, кожен готує по-своєму. Але свіжачок є свіжачок, да? Як первачок Анатолійович і свіжачок, теж непогано, да?
Да, ну, зараз не п'ю.
Не? Обратно, ти в декреті.
Не п'ю.
Вже до тебе ну Ярчик прийшов. Так що, друзі, погода в нас не камільфо, зима в самому розгарі, какашковоз один повний. Витягнув вчора прицепа сюди поставив, трошки докидаємо. Хотіла людина забрати, ми курничок чистили. Ну, але от таке ось теж намісане. Тобто людина все одно його не забере, то ми його туди оставили. Може, щось трохи докидаємо. Ну, а поки воно ношу на город відеречками. О, так що. Але вже сьогодні не так грязько, вже трошки вода уходить, земля розтає, але все одно грязі. Капець, сонечко піднімається. Щось сьогодні якось трошечки кепсько почуваюся, ну нічого. Як Анатолійович каже, то, мабуть, в тебе від, <coughs> як воно, від перепаду, каже, температурного режиму.
Перепад. Пере- пере- Перепад, ну, мінус тринадцять і плюс одинадцять, двадцять чотири градуса.
Да, і так з тридцяти семи год. Да, я ж кажу, і так з тридцяти семи год ми все спихаємо на погоду, а коли, а коли попадаємо туди, куди не треба, то оказується, все-таки це не погода. Ну, будемо думати, що це погода. І будемо надіятися.
Ну, ти знаєш, як ото є такий фактор у людей. От поки не знаєш, що він там серйозно хворий.
Да.
То вроді би нормально, шевелиться, крутиться, тільки узнав, що і зразу.
<coughs> Не, ну. Я знаю, ну шевелюсь. Тільки скільки ще шевелиться осталось, не знаю. <coughs> Так що, друзі, працюємо. Ну що, друзі, одніс кабінку, вернувся, Анатолійович знімає вже почеревинку. Вже знімає пробу його товариша на Муртур. Муртик! Муртур! Що там, нормально? Снідай. Ти обратно йому якогось лімфоузла одрізав.
Да ні.
Буде плюватися потім.
Не
Так що почеревинку знімаємо так, як завжди, фартушком. Ну, є люди, які по-новому заходять і кажуть, що ви неправильно робите. Ну, правильно, неправильно. Немає конкретних правил. Кожен робить, як йому з руки. Ми завели в себе вдома іменно таким методом знімати підчеревинки. І вже на столі потім регулюємо. Більше нам зрізати в сало, бочки зрізати, дивимося по прослоєчки. Ну, наче в шелудьківської дворової, наче прослойка йде доволі непогано. Зараз подивимося, яке в нас буде сало на цих свинях. Мені от іменно рижі свині, вони нравляться, що вони швидко і ростуть. І нравиться, що іменно в цій помісі. І подобається, що прослойка в них доволі так іде аж до, почти до самої спини. Ну, не до самої, звісно, ну так, прикольненько.
Ну, до середини ребра то.
Так, пішла грудинка, да. Раніше Анатолій ж теж вміє колоть у серце, там колись писав Паша Колій, що там він не колій, він різник. Він може і в серце заколоть, може і голову знести сразу. Тобто нема різниці, може обдерти барана, бичка. Тобто універсальний циган, універсальний солдат. От. Циган це в нього, ну як, це з дитинства в нього така як клічка чи як поганяло. О.
Ну, я ж, я, я ж казав і ще раз скажу. Якщо в мене мати наполовину циганка, батько циган чистокровний, так хто, то хто я?
Ви подивіться на нього, да, вони кажуть, на, кажуть, він на цигана не похожий.
Єврей?
Да похожий, він, якщо передивитися, та й в принципі, яка різниця, як взагалі повинен хтось там виглядати? Як хтось каже, ти більше похожий на цигана, чим циган на цигана. Ну да, чорний, трохи, ну, да, туди-сюди.
Ви може мене покрасити. Буду чорний, да?
Ну, хитрий, да, Шелудько?
Та хитрий це, хто тобі? Це тобі, тобі хтось сказав?
<laughs> Да ні, я ж кажу, тебе питаю.
А хто зараз не хитрий? Кожен в свою сторону хитрий.
Ти хочеш сказати, що Шелудько хитрий, да?
Ні, ну я не сказав, я, я сказав, кожен в свою, у свою сторону.
Ні, мені просто дуже цікаво. Ні, ну ти кожен суде по собі.
Да.
Да, Анатолійович?
Кожен, су, да, кожен.
Так а тепер давай скажи, циган хитрий чи ні?
Ого.
Ну отож. І одне єдине оправдання. Я ж циган.
Але ж я хитрий.
Я ж хитрий, да.
Яке оправдання? Ну яке може бути оправдання? Я циган, все.
Циган, да. Так що, друзі, ну як завжди, на лопатках трошки більше сала. От. Почеревинка буде непогана. Наверно, Анатолій, ти її і однесеш, щоб я там <coughs> ніде не клинув серед дороги.
Я...
Щось немає духу сьогодні зовсім вообще. Надо підкачати, під'їхати, піти колесо, да, в зерновий склад компресора. <coughs>
Тільки якби ж воно помогло.
Да, трошки є. Ну, як завжди. Тут на лопатках більше, але прослойка йде і далі.
Стой.
Йде. Ти боїшся телефоном і чи руку відрізати з телефону. Ой, і я зараз піду в шуршу номер один. Буду нарізати заготовочку. Сніданочок для коханої жінки готувати. Закусончика для талянчика не буде, просто буде сніданок.
Ні, ні, то, Толя, Толянчик буде сьогодні теж снідати.
Да, сьогодні він за усопшу свинку не буде.
Не хочу.
п'ять капель. Ну, мене це радує, як завжди. О, так що.
І не тільки ти.
Муртик, він же ж тобі дав, все вже наївся, м'ясо об'їв, поняв, а твого лімфовузла оставив, а ти кажеш, те да те.
Правильно зробив.
Ну, звісно. А ти його хотів обманути.
Та нікого я не, не обманював. Він.
Він же твій друг, він тобі довіряє. Він любить філеєчки. Що...
Щас, щас Муртур Сергій Сергійович прийде, я тобі одріжу. За шию.
Все, друзі, будемо йти. Так, от така печеревинка. І зараз Анатолійович відбере внутрішній жир, вибере потроха, випусте кишки. І надежда на трохи є, да? Є? Зловив? О, молодець. О. Кишки випускаємо, сьогодні вимиваємо. Е, людина там замовила кров, тож помиються їх і великі кишки, випустяться. І малі використовуємо для домашніх шелудьківських ковбасок. Так що, друзі, зараз Анатолій прийде, ну а я піду в шуршу. Ну що, друзі, почеревинка на столі, сковородка наша на плиті. Зараз запалюємо газ, прогріваємо сковородку і нарізаємо нашу заготовку. Так що їдемо помаленьку, не спіша. Так, де наша запальничка? Так, так, є таке діло. О, раз. Так, і погнали. Так. Так, відрізаємо сразу грудинку. Цей передочок він нам не потрібний. Трошечки підрівнюємо.
Не знаю, там видно, не видно. Щось трохи буде видно. Отак, я думаю, трошечки краще. І зараз трошки зачистимо нашу грудинку і, і понадрізаємо заготовочки. От, обично її беруть або запікають, або переробляють, або Леся Петрівна коптить, ну, по-різному. А ми зараз трошечки тут очеканемо, формочку зробимо. О, тут трошки стібанемо, там трошки стібанемо, щоб поки Анатолійович зробить речі. Так, звісно, хотілося б і філеєчки, я ж кажу, взяти. Ну, філеєчки підуть трошки в іншому напрямку. Тобто є людинка, яка, я ж кажу, там у неї дитина і вони постійно замовляють. Так, і бочки сала ми одрізаємо. Потім вже Леся Петрівна з цим всім ділом розбереться. О, трохи така хороша свинка. Що є, то є. Це дуже добре, що виростили вже за період війни. Ну, вони народжені в цьому періоді. Так, відрізаємо зараз от цього фартуха заднього. От. І ми його зараз зачистимо і з нього візьмемо також на свіжину. Сковородка вже шкварчить. Треба вже бігеньки шматувати. Так, цей жирок не годиться. Ой. Все, що пожаримо, та й будемо їсти. Так. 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 Ну, а це у нас піде. Люди або люди беруть на перетопку із жиром, Леся Петрівна віддає. Або самі топимо, як є замовлення, да й так стараємося, щоб було і жир, щоб був перетоплений, і шкварками, і без шкварків. О. Така свиночка, це виходить і. Я навіть не знаю, яке сьогодні число. А, двадцяте, мабуть. Народжена вона першого числа. Тобто місяць, сім місяців і двадцять днів. Так.
Жирок цей оттопиться. О, загружаємо сразу все, що є. О, раніше ми робили, нарізали почеревинку, обжарювали, скидали це все діло в казаночки. Казаночок у нас також є. От. І потім м'яско, почки, печінку обжарювали окремо, складали це все в казанчик. І потім воно на маленькому огні там з цибулькою тушкувалося. А зараз, як це діло частіше, нам хватає сковороди, хватає собі, ще хватає і насипати в банку, передати або хлопцям, або хтось із підписників, хто заїжджає. Ну, а буває, люди просто дзвонять, замовляють м'ясо і кажуть, а можна у вас замовити таранчука купити? Ну, ми таранчук ніколи не продаємо, але якщо в нас є, то ми цим людям даємо. Так що, друзі, загружаю зараз заготовочку. Сковородка вже димить. Все, шкварчання сковороди після невеличкої відпустки. От, і пішла вона знову в роботу. Так, тут трошки косинця можна взяти. Каже, купи ножі собі хороші. Та мені мої не хороші, хороші. Чого я должен робити? Купляти як у когось. Так, це в мене, походу, ложки нема. І то вже є проблема. Зараз треба бігти за ложкою. Так. Вилка якась є, а ложки нема. Так, бігом пру по ложку. Все, мотнувся, взяв ложечку. От, і працюємо далі. Все, процес пішов, шкварчить, димить. І одразу якось настрій піднімається, хай і зараз время таке важке, але, але. Так що свинки у нас виходить посередині тут така жир, жирніша, і ми трошки відрізаємо його. Зразу потім ще підчистимо, десь піде.
Ой, як пахне шкварочки.
Ну, але це Петрівні вже, да, он раді цього і смажимо. Так, чим старша свинка, тим вона вже як, як цього, вже созрівша. Так, хтось мені вже дзвонить на Viber. Тут, правда, такий зв'язок. Так що, друзі, зараз розріжемо почеревинку, приведемо її в товарний вигляд і І цього. Оба. І розкладемо, хай охолоджується. Отак. Отак.
Ложка тобі? Я тільки вспомнила.
Да, я вже збігав, взяв, да. О. І ще за ці. Ну, ми відрізаємо із серединки отако оці жирки, щоб воно, ну, було воно, не знаю. Я не знаю, як роблять на базарі. На базарі ріжуть трошки по-іншому. От, ми робимо так, ми так звикли. От, всі свої якось вже. Так, тут обріжемо. Тут трошечки можна чеканути. О. Так що, друзі, працюємо. Зараз це все діло розкладу, попідчищаю, виложу. Тут у нас процес пішов. Невеличка заготовочка вже у нас кочегариться, обжарюється, топиться. Зараз, поки є час, розложимо і поріжемо цибульку. Отака у нас шкірочка з мішковинкою. Хтось там боїться, щось там, чогось там, щось з мішком. А що таке мішок, а що таке солома? Мішок робиться також із рослин, якщо це там джутовий, мабуть, чи як він там правильно, бо там ляні мішки ми використовуємо. Пробували різні, так роблять в Полтавській, Сумській області вже дуже-дуже давно. І славнозвісне миргородське сало, воно також з мішковиною. Так що, друзі, на цьому поки на паузу. Працюємо далі. Процес йде. Сковородка наша шкварчить. Тим часом ми вже виложили нашу підчеревинку. Охолоджується. Два бочки такі сало. Це не генеральське, бо там почнуть критикувати. Це просто сало, обрізаємо бочки. Ми так на нього кажемо бочки. І вже ті люди, які в нас його беруть, вони знають, що це бочки. Ну, Леся Петрівна там ще щось оте краї поодрізає, трошки приакуратить. От. Ну, а так, почеревинка охолоджується, цибулька наша вже готова. От, трошки понаобрізали. Це косинці. Зараз привезе Анатолій м'яско, м'яско стебнем. Кажу, шкварчить сковорода, Леся Петрівна свіжину їсть е, якраз. І я з вами якраз розмовляю по телефону. Ну, я включив камеру. Да. Так що Свята з Одеси позвонила до мене, да, я якраз жарю таранчук, а вона снідать готує. Так що, друзі, Світлана, зараз я напишу. Все, я вам дякую, чоловіку привіт.
Всього найкращого, скорішої нам перемоги, миру, здоров'я і добра. Добренько. Та не плачте, що ви. Все, давайте, до побачення. Все, на зв'язочку. Шкварчить, Петровна хрумтить. Як тобі після двадцяти днів смачний?
А що двадцять?
А скільки? Перед Новим годом різали, Анатолій сказав, останній раз.
А,
Ну, вже пройшло, ого-го.
так время быстро бежит.
Время біжить капець. Ну, зато свинки підросли трошечки. Все нормально. Так що перша заготовочка вже, перша задача, сніданок для коханої дружини Лесі вже готовий. Зараз приїде Анатолійович, привезе м'яско, різанемо, добавимо. І це буде таке вижарене, там вже буде такий медіум. І потім додамо все, що остальне, і будемо тушкувати. Ну, а поки чекаємо Анатолійовича. Ну що, друзі, прибув Анатолійович. Трошки прибули, да, свиснув мене на допомогу.
Не прибув, а прибули.
У нас тут бездоріжжя. Капець, вчора мене критикували. Перш ніж, каже, строїть забори, треба було щось зробити. Ну, але в кожної людини свої можливості. Я ж кажу, для того, щоб вигодувати свинку, треба її було купити, чимось годувати. А коли ти починаєш з нічого, було дуже нелегко, але це наше життя. І планували одне трошки, дякуючи русні, не срослося, ну нічого. Ми не планували займатися господарством. Просто вернувся туди, звідки прийшов. І вже як появилась копійка, ти думаєш, або назад на господарство вкинуть і займатися цим, чи забетонувати і потім сидіти без нічого. Ну, трошечки якось так. Прийде час, був би мир і перемога, а потім вже буде. Так що така потужна свинка. Анатолій зараз розгружає, я беру зараз ножика, чекану м'язка і погнали. Ну що, друзі, Леся Петрівна поснідала, шкварочки вижарилися. От, зараз трошечки додамо знову газку і вже нарізали таку заготовочку, трошечки з задочка, трошечки з передочка. І зараз це все діло загружаємо, хай це діло готується. Ну а ми з Анатолійовичем займатися будемо м'язком. Тобто поріжу салко, м'язко, потім це все вам покажу, як виглядає. Ну, я думаю, для тих людей, які у нас беруть, їм буде приємно побачити той продукт, який вони у нас беруть. Якщо вони нам довіряють, значить вони у нас і беруть. Так що, друзі, поки на паузі, далі буде. двадцять днів пройшло, а в принципі навики наші ніде не ділися. Вже викатав Анатолійович дві лопаточки, я їх розрізав на такі частинки, трошечки позачищав.
Це все діло у нас зараз охолоджується. Почеревинка вже охолола, ми її трошечки підкидали на кучку, щоб було трошечки більше місця. О, сковорідка наша шкварчить. Все теж по плану. Ще ще трошечки пожаримо, додамо цибульку, підсолимо, поперчимо, кинемо листочок лаврушечки туди і хай це все діло помаленьку тушкується. І вже ми порізали салко. Зараз вам покажу, як виглядає сало. Таке у нас салко на сьогоднішній день із свинки. Ну, доволі, наче є сало, наче й небагато, ну трохи є. Тобто свинка хороша, є усе. Є і бочки салка, і на лопаточках є, ну то з задньої частинки, і дві типа щоковинки. Ну та, що йде від голови, ми її так називаємо, хоч то не щоковинка. Щоковинка, вона йде на голові, от, е, щоки. Ну так, отаке салко з мішечком. Смачненьке, нам подобається. І нашим, так сказати, знайомим. Так, поки ляси точив, вже Анатолійович приніс задочок. Такий ось задочок. Свинка у нас була двісті три кілограма, з Анатолійовичем сьогодні зважили. От. Ну, а по виходу не важили. Можна, звісно, взяти по виходу, можна по замірам. По замірам ми з вами важили. Ну, кажуть, цю свиню ми і важили з вами. От. Хто там по-різному переводив. Мені це не сильно важливо, тому що ми самі це діло реалізуємо. І головна задача тільки знати затрату в одну голову, чи є плюс, чи ні. Це так, як говорили мені по малим поросятам. От Андрій продав по дві з половиною тисячі гривень більших, а ти менших. Ну, по-перше, хтось продає автомобіль одної тої самої марки, хтось продає десять тисяч доларів, хтось вісім, хтось сім з половиною, так і свині. І якщо продавати їх по дві з половиною тисячі гривень і чотири місяці, грубо кажучи, тримати свиноматку, а навіть і більше, тому що після відлучки буває, що не приходить в охоту і перепаровуєш її там аж через місяць, потім сто чотирнадцять днів, годуєш її, світло, бігаєш біля неї, це також треба цінити. Ну і потім ми вже продаємо двохмісячних поросят, тобто місяць біля свиноматки, місяць на дорощуванні. І скільки це виходить, можете порахувати і посчитати. Чи будете ви працювати за п'ять тисяч гривень пів року біля одної свині? Ну це якщо буде п'ять тисяч гривень. Це ви самі в себе заробите їх. Ну, але збоку воно, як кажуть, завжди видніше. От. Але чомусь не кожен вміє рахувати. Так що тут у нас процес іде. Щоб був таранчук, треба було попрацювати вісім місяців від народження до забою. О, ну, понятно, якщо одна свиня, то ждати її вісім місяців дуже так напряжно. І можна скучити за таранчуком. Ну, а так як є можливість різати раз у недільку, поки дякуючи хлопцям, які боронять нашу неньку, то ми працюємо. Так що, друзі, далі буде. Зараз розберемо це все діло, виложу, покажу, відчитаюся.
Кинули цибульку. Зараз відпаримо її трошечки і перемішаємо. Ну що, друзі, основна продукція вже на столі. Треба бігенько знімати, бо Леся Петрівна вже під шумок трохи підчищає. О, тому що треба срочно зараз приготувати тут знайомі пакетик, бо в них там іменинник і трішечки треба приготуватися. Так що такі у нас биточки на даний момент, доволі таки потужні. Два ошийочки. Частково вже лопатка залишилася, вже десь пару кусків задка утекло, підчеревинка, філеєчки, пафиночки, такий внутрішній жир, обрізочки. Ну і славнозвісний наш таранчучок. Уже з цибулькою, вже заправлений, вже стоїть він на маленькому огні і собі там кипить. Кипить. Ми на цьому будемо, на цій солодкій ноті, завершувати відео. От. Ще хотів звернути увагу, писали мені там підписники, чи є вода у м'ясі. Ну, на даний момент, по-перше, зима, по-друге, води нема. Літ, в літній період трошечки більше води. Ну, а так, в принципі, лежить. Є частково там п'ятнишки, але, в принципі, ну, немає великої кількості води. Так що, друзі, на цьому все. Бачите, поки з вами балакав, вже кусок битка уїхав. Так що на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб у кожній родині українського, пересічній українській родині була хоча б така засмальцьована, але повна таранчука сковорода. Усім, друзі, пока, пока, пока.